У Смілі відбулося засідання постійної комісії міської ради з питань земельних відносин. На розгляд винесли двадцять одне питання. Серед них надання дозволів на розробку технічної документації для встановлення меж земельних ділянок під домоволодіннями, а також поділ ділянок комунальної власності для будівництва і обслуговування житлових будинків. Комісія розглянула й питання поновлення договорів оренди землі для гаражних кооперативів та підприємців, що здійснюють діяльність у тимчасових спорудах. Окремо обговорили об'єднання земельних ділянок для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами інфраструктури.
Ділянки перебувають в постійному користуванні О С Б Б. Е, Якщо пам'ятаєте, перша діляночка м, була сформована в ході інвентаризації, передана в постійне користування, а в подальшому за е, побажанням власників багатоквартирних будинків м, територія, яка знаходиться за будинками туди всередину, е, вони попросили, щоб їм дали можливість також оформити право користування, тому що у них там, ну, зони відпочинку якісь. Це, е, ми сформували ділянки, передали. М, Да.
Ну, зрозуміло.
Ну, у них там господар...
Тепер вони об'єднують, щоб
господарські споруди ще ж у них там сараї там.
і сараї там на тих діляночках, да. Об'єднуємо, щоб була одна прибудинкова.
Також у порядку денному були питання про розірвання та припинення договорів оренди, внесення змін до чинних договорів та затвердження технічної документації комунальних підприємств. Усі напрацьовані проєкти рішень після розгляду комісії будуть винесені на чергову сесію міської ради.